Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми знову ж таки повертаємося до протистояння між Марджорі Тейлор Грін, конгресвумен штату Джорджія, та спікером Палати представників Майком Джонсоном. Є новина з цього приводу. Отже, C N N повідомляє, що Марджорі Тейлор Грін висунула різке звинувачення щодо спікера Джонсона, і це вона зазначила у листі, який був надісланий її колегам-республіканцям. Це відбувалось дев'ятого квітня. C N N робить посилання на копію відповідного листа. Грін таким чином підвищує ескалацію своєї риторики в бік можливої відставки Джонсона. Фактично, Грін вперше прямо звернулась до конференції Республіканської партії Палати представників і таким чином намагається знайти ґрунт, так, серед своїх колег, які можуть потенційно підтримувати. Грубо кажучи, вона таким чином перевіряє реакцію, так, своїх колег. Хто буде реагувати, так, на її звинувачення і, власне, яким чином це буде відбуватися. Зі свого боку, Джонсон намагався применшити загрозу та послабити фактично напруженість. Він сказав про те, що поважає Марджорі Тейлор Грін, у неї завжди будуть відкриті двері до кабінету спікера. У нас іноді є відверті розбіжності щодо стратегії, але ми поділяємо однакові консервативні переконання. Заява Джонсона C N N протягом минулого тижня. Також минулого тижня мала відбутись зустріч між Грін та Джонсоном, але цього не сталося. Загалом, у листі до республіканців Марджорі Тейлор Грін звинуватила Джонсона у невиконанні обіцянок, які він надавав під час обрання на посаду спікера і порушенні законодавчих процедурних правил. Вона навіть звинуватила Джонсона в тому, що він поставив під загрозу республіканську більшість в палаті, не зробивши більше, щоб перешкодити деяким членам від республіканської партії залишити Конгрес достроково. І, до речі, у попередніх її заявах ці звинувачення також простежувались. Тепер пряма цитата Марджорі Тейлор Грін. Майк Джонсон, на жаль, не дотримався жодного зі своїх принципів. Він кидає нашу власну мізерну більшість у хаос, не обслуговуючи свою власну конференцію республіканців, яка його обрала, зазначила Тейлор Грін.
У різкому попередженні Грін також стверджувала, що вона не терпітиме очікуваного майбутнього поштовху Джонсона щодо надання додаткової допомоги Україні. Для нас це дуже негативний сигнал. І наполягатиме на повторному дозвілі закону, який дозволяє несанкціоноване стеження за іноземними громадянами. У наступному відео ми поговоримо, яку заяву зробив колишній президент США Дональд Трамп і як вона, власне, корелюється із цією цитатою щодо наполягання на розгляді закону щодо відновлення розділу сімсот чотири, так званий ФІСА. Кілька республіканців у палаті, а саме Томас Массі, Чин Рой, Ворен Девідсон, вони висловили розчарування політикою Джонсона, але ніхто не повторив офіційного заклику Грін щодо усунення спікера. Також Грін зазначила в інтерв'ю Манараджу з C N N дев'ятого квітня, що вона отримала в основному підтримку від колег з республіканської партії у відповідь на цей лист, і багато хто відчуває полегшення. Я навіть чула, що серед керівництва є згода, але тут ж потрібно знайти підтвердження слів Марджорі Тейлор Грін, так у, власне, інших республіканців. У той же час значна кількість республіканців виступає проти, щоб Джонсон був усунутий з посади спікера, і таким чином вони побоюються повернення хаосу, який охопив конференцію республіканської партії після усунення колишнього спікера Маккарті з посади. Це відбувалось у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Далі Грін зазначила, що вона не розмовляла з Джонсоном минулої п'ятниці, хоча планувалась така зустріч, оскільки хотіла спочатку поговорити з виборцями у своєму окрузі. Пізніше вона заявила, що готова зустрітись зі спікером у будь-який час цього тижня. Тобто вона сказала, що Джонсон може в будь-який момент їй зателефонувати, і таким чином має відбутись зустріч. Далі Джонсон попередив, що ініціювання голосування щодо відставки не буде в інтересах республіканців у Палаті представників. І також говорить, що це може там привести до хаосу в самій республіканській партії. Грін також заявила наступне. Це була повна і повна капітуляція, якщо не повна згода з програмою демократів, яка так сильно розлютила нашу республіканську базу і дала їм дуже мало причин голосувати за республіканську більшість в Палаті представників. Насправді, якщо ми виграємо палату цієї осені під час загальних виборів, це буде тільки тому, що президент Трамп є в бюлетені для голосування, а не тому, що ми заслужили це.
Заявила Грін. І тут ми якраз знову ж таки простежуємо її зв'язок з Дональдом Трампом, і можна поставити запитання, а чи не Дональд Трамп є автором цих розбіжностей, так, між Грін і Майком Джонсоном. Також Грін відкинула аргументи, що відставка Джонсона може призвести до втрати республіканської більшості в палаті, так і призвести до того, що спікером стане представник демократичної партії, зазначивши, що там для цього республіканці мають втратити більшу кількість членів, так, щоб чисто математично демократична партія мала більше конгресменів, так, в Палаті представників. І останнє, що нам зазначає C N N, так те, що у вівторок, дев'ятого квітня, Грін зазначила, що проводила розмову з колишнім президентом Трампом раніше в той же день, але відмовилась розкрити деталі того, як, власне, Трамп дивиться на її зусилля в контексті там клопотання щодо усунення Джонсона з посади спікера. Але тут ми робимо висновок, що це питання піднімалося, так, оскільки Грін просто сказала, що не хоче розкривати реакцію Трампа на цю, власне, ситуацію. Але вона додала до цього наступну цитату. «Я точно не думаю, що він хоче, тобто Трамп, мати республіканського спікера Палати представників, який фінансуватиме Мін'юст, який намагаються посадити його у в'язницю до кінця його життя». Це, знову ж таки, натяк до законопроєктів щодо фінансування уряду Сполучених Штатів Америки, так, з якими, власне, Грін була не згодна. Власне, таким чином вона намагається передати позицію Трампа щодо цього питання. Ось така інформація у нас була опублікована C N N, і ми робимо висновок, що Грін продовжує конфронтацію, так, власне, з спікером Джонсоном. І ми далі будемо спостерігати, так, чим завершиться ця ситуація і чи зможе врешті Джонсон якось вийти з цього такого глухого кута, в який його намагаються загнати Грін, так? І там Дональд Трамп. Чому я говорю про Дональда Трампа? Тому що, знову ж таки, ми у подальшому обговоримо його заяву щодо законопроекту про відновлення розділу сімсот два про спостереження за іноземною розвідкою. Але це вже буде у наступному відео. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!